До ситуації на Близькому Сході. Ще раз, друзі, акцентую, можливо, вам здається, що це далеко, але це так само безпосередньо впливає на ну, геополітичну ситуацію в світі і, відповідно, ставлення до українсько-російської, до російсько-української війни, в питанні, ну, приділення уваги, скажімо так, значної. Тож давайте поговоримо і про це. Ізраїль готується напасти на Ліван. Так, за інформацією видання Вашингтон Пост, Цагал готує обмежену наземну операцію, щоби остаточно ліквідувати інфраструктуру бойовиків угрупування Хезбола вздовж кордону. І початися операція може уже найближчим часом. Цю інформацію журналістам анонімно підтвердив і поінформований ізраїльський чиновник, зазначивши, що сьогодні ізраїльські війська вже провели розвідувальні рейди на території Лівану. Ну і до слова, раніше про ймовірне вторгнення Ізраїлю до свого північного сусіда писало і видання Wall Street Journal, що попри заклики США і арабських країн до дипломатичного вирішення конфлікту, Цагал просто зараз продовжує нарощувати свою присутність на кордоні з Ліваном. Ну і про ймовірну підготовку Ізраїлем наземної операції в Лівані почали говорити ще тиждень тому. За цей час Тель-Авів неодноразово бомбардував інфраструктуру ліванських бойовиків, що і могло свідчити про підготовку до масштабних дій. Так, за інформацією агенції Associated Press, Цагалу вдалося ліквідувати вже сьомого високопосадовця Хезболи більш ніж за тиждень. Так, вбитий днями в Бейруті Набіль Каук був заступником голови Центральної ради угрупування, і також серед цих загиблих Хасан Насралла, який понад тридцять років був лідером цього терористичного угрупування, яким його вважають, ну, дуже багатьох країнах світу. Втім, в Білому домі від планів Цагалу не в захваті. За інформацією видання Вашингтон Пост, офіційні особи США закликали Ізраїль не здійснювати наземного вторгнення до Лівану. Журналісти нагадують, що після вибухів пейджерів на початку місяця ізраїльські офіційні особи обіцяли уникнути повномасштабної війни з Хезболою, натомість змусити її вести переговори. Однак подальші удари і таємні операції Цагалу, по суті, ліквідували структуру командування і контролю угрупування, і тепер в адміністрації президента США стурбовані тим, що Іран або підконтрольні йому сили можуть готувати операцію помсту Ізраїлю, і будь-які подальші дії Тель-Авіву можуть спричинити масштабну війну у регіоні.